Була в магазині, докупила смаколики, які я буду додавати до подарунків, вже розклала по кубкам, зараз вам покажу. Перша кубка ось ця, це для старшої хрещениці. Тут чорний чай, ось такий, цукерки шоколадні Millennium Ocean Story Collection. І ось така велика упаковка печива. Тут сімсот грамів. На вигляд дуже смачне. Сподіваюся, що так і буде. А друга кубка для рідної сестри. Цукерки Моцарт, мої улюблені. І ось такий панетоне. Він всередині йде з цитрусом і родзинками. І третя кубка, це я зробила такий продуктовий подарунок для тата. Якраз буде йому на святковий стіл. Отже, взяла ковбасу салямі італійська, теж пачку чая, ікру червону баночку, ось така упаковка печива, теж цукерки Millennium і ще додам пачку спагетті. Він дуже полюбляє спагетті, то якраз думаю, що йому сподобається. І, до речі, для себе, <laughs> себе я теж не обділила. Купила ось такий набір печива імбирного. Я в прошлому році купувала, розкрашувала його. І, ви знаєте, воно дуже смачне і непоганий склад. Тому вирішила взяти і в цьому році. Але не знаю, чи встигну його розкрасити, чи ні. Ну, все одно хай буде, бо насправді мені дуже сподобалось це печиво. Зараз мені треба запакувати подарунки. Для цього в мене є ось такий папір. Купляла ще в прошлому році і так його і не використала. Отже, якраз згодився мені саме зараз. Тому буду пакувати, бо мені здається, що отримувати подарунки, коли вони гарно запаковані, це особливий вид задоволення.
Ось що в мене вийшло. Загалом я задоволена. Єдине, що е, пакунок цей вийшов не ідеальний, бо тут дуже товста купка речей. І для такої купки дуже щільна бумага не підходить. Наприклад, якщо ми пакуємо речі в магазині, то бумага набагато м'якіша, вона приймає форму речей і виходить ідеально. Ну ось, наприклад, як цей пакуночок вийшов дуже добре. Я розбавила однотонну бумагу червоною стрічкою. Сюди для малечі я додала кульку, бо вона з ялинки вдома <laughs> тягає кульки, то я думаю, що їй сподобається. А на ці пакунки я додала гілочки живої ялинки. Зібрала всі посилки докупи. Одну вже спакувала в коробку, яка в мене лишилась від попередньої посилки, що мені висилав Сергій. А ось ці пакети вже на пошті запакую в велику коробку і відправлю. Зараз головне це все донести до пошти. Але добре, що це недалеко. Мені сьогодні пощастило і я спускаюсь на ліфті, бо я не знаю, як я би все це пішки знесла. Добре, що я не поквапилась відправляти сестрі посилку, бо ось отримала вже і чохол для планшету. Якраз дуже вчасно він прийшов. Ось такий рожевий. Ще якраз отримала такі ліхтарики, які замовляла на AliExpress. Вони працюють від ю ес бі. Замовила собі про запас. У мене один подібний є. І, до речі, одним поділюся з сестрою, бо в них теж періодично вимикають світло.
Все, посилочки відправлені. Завтра їх одержувачі вже отримають, і я сподіваюся, що будуть дуже задоволені. Сходила на манікюр, зробила покриття. Захотілося мені яскравого кольору, тому зробила класичний червоний. Ще мені дуже пощастило, що віконечко у майстра звільнилося, і мені вдалося попасти на манікюр. Я прийшла в торгівельний центр, мені треба докупити подарунки. Ялинка тут така стоїть. Так, зайшла в Jysk, подивлюсь зараз тут щось дівчатам своїм, з якими працюю. Треба якісь презентики їм зробити. Багато чого вже розібрали, але ельфів оцих тут просто велика кількість. Мені вони чогось не подобаються. Такі зірочки на ялинку. Це для пакування подарунків. Ось є в червоному кольорі. Дуже гарно. сімдесят гривень коштують такі наборчики. А, є й в золоті ще. Дуже важкі іграшки. Щось дивлюсь, полки напівпорожні. Розібрали все. Мені подобається ось така ваза. Дуже така незвичайна. чотириста гривень коштує. Мармурова таця. Ого, важка яка. Свічок практично немає. Залишились ось такі тільки і чайні, і підсвічники. А ось ще така свічка є. Ну, як на мене, дуже проста. Класний килимок.
Такий різдвяний. триста гривень коштує. Це при вході. Його треба класти. А є ще ось такий з написом Merry Christmas. Але ось це мені подобається більше. А це ліхтар. Такі ліхтарики по сто гривень коштують. сорок на шістдесят розмір килимків цих. Рушнички для кухні дев'яносто гривень за упаковку тут три рушничка. А є ще ось такі набори симпатичні за двісті двадцять п'ять гривень. Теж ось двісті двадцять п'ять гривень. Ось такі. А, це ганчірки. Як на мене, дороговато за ганчірки. Губки для миття посуду нейтрального кольору, а не яскраві. тридцять п'ять гривень. Мабуть, треба взяти собі. Але є й яскраві ось. Така упаковка теж тридцять п'ять гривень. На за ганчірки шістдесят п'ять гривень. чотири штуки в комплекті. І є кольорові ось такі сімдесят п'ять гривень, але тут дев'ять штук. Ну, мені такі більш подобаються. Ось такі ще ліхтарі зараз на знижках сто тридцять п'ять гривень. Всередину треба поставити свічку і буде гарно. А ще дивіться, яка ялинка. Цікаві килимки для ванної кімнати з такими бурульками. тисяча сто гривень. Є в білому кольорі та в сірому. Бачите, які бурубушки. Великий вибір диспенсерів. Мармуровий такий є, з написами, скляний, з бульбашками, в смужку. Це звичайний скляний. І є ще ось такі автоматичні, працюють від батарейок. Це пластиковий, сто п'ятнадцять гривень.
Плаский, такий ось цікавий. До речі, подушки ще в акції по дев'ятсот гривень. Це як я собі купляла. Дуже рекомендую. Беріть. Я тут п'ю свій вечірній чай з цукеркою і хочу поділитися з вами відгуком на ліхтарики, які замовляла собі на AliExpress. Можливо, комусь ця інформація стане в нагоді. Отже, дивіться, в мене є такі ліхтарики, вони схожі, але трішечки різні. Один ліхтарик довший і має кнопочку, інший коротший і без кнопки. Працюють вони від павербанку. Коли встромляєш, він одразу вмикається. Ліхтарики гнучкі, можна обрати зручний кут наклону. І ось так це все виглядає. Зараз я вимкну світло і покажу, як вони освітлюють в темноті. Ось так світить менший ліхтарик. І я відійшла далі, щоб було більш зрозуміло, як він освітлює кімнату. Тепер я увімкнула другий ліхтарик, який більший, з кнопочкою. Це не вся його яскравість. За допомогою кнопки можна її регулювати. Один, два, три. І дивіться, як він гарно освітлює. Просто супер. І я відійшла далі, щоб показати, як він освітлює кімнату. Мені дуже подобається, я задоволена. Посилання на ліхтарики я залишу вам під відео, бо знаю, що будете питати. І якщо будете замовляти, то все ж таки я вам рекомендую замовляти оцей більший ліхтарик з кнопочкою, бо він набагато краще освітлює, і різниця в ціні є, але все ж таки він буде кращий, і він навіть набагато якісніше зроблений. Такий ліхтарик обійшовся мені в сто тридцять п'ять гривень, а ось такий менший, бачите, не так якісно зроблений, обійшовся мені десь в тридцять гривень. В Jysk я вчора придбала для своїх дівчат на подарунки ось такі ємності для зберігання зі святковим декором. Тут дерев'яна кришечка, І ось так вони виглядають всередині. І собі взяла такі серветки Merry Christmas з червоною калиною. Дуже мені сподобалось. Я взагалі люблю різноманітні серветки, і в мене є вже деяка колекція. Подарунки для дівчат складу в ось такий пакетик кожній і покладу ще коробочку з цукерками. Пройшло вже декілька днів після того, як я відправляла подарунки. Всі їх вже отримали, всі лишились дуже задоволені. Особливо задоволена моя маленька племінниця. Сестра зняла відео, як вона розпаковувала і бавилась подарунком. Отже, вставлю вам це відео. Ну що ж, на цій приємній веселій ноті я буду завершувати свій влог. Дякую вам велике за перегляд. Всім бажаю гарного настрою. Бережіть себе і до нових зустрічей.